Ранкові гості прямують до хати Тетяни Василівни Дубок. Це переписчики Антон Орел і контрольор перепису вчителька Ганна Захарівна Блюдо. Колгоспниця села Неродичі, орденоносець, депутат Верховної Ради Союзу Тетяна Василівна Дубок дає точні відповіді на всі запитання переписного листа. Рано почнеться сівба в сонячних кримських степах. Колгосп Майфельд Колайського району зустрічає більшовицьку весну. Уже в лютому вийдуть на ріллю трактори. Голова колгоспу товариш Даніман та інспектор якості товариш Пеймер мають підстави радіти. Зброя весняного наступу на поготові. Родючий масний чорнозем прийме добірне зерно. Образ полум'яного поета-борця оживає на фарфорі. Ці зразки ювілейного фарфору підуть у масове виробництво. Їх готує Центральна художня лабораторія Українського фарфортресту.
За роки сталінських п'ятирічок у Полтаві виріс велетень текстильної промисловості прядивно-ткацький комбінат. сорок вісім тисяч веретен Полтавського комбінату виробляють нитку для всіх прядивних фабрик України. Через рік тут працюватиме вже сто тисяч веретен.